Без гучних святкувань, однак із оновленнями та наукою, Університет короля Данила відзначає двадцять шосту річницю. В честь свята у навчальному закладі відкрили новий освітній простір.
Простір він є інноваційний в тому плані, що аудиторії, які ми презентуємо, вони є трансформерами, тобто ми можемо змінювати кількість людей, які будуть розміщуватися, ми можемо змінювати зовнішній, як кажуть, інтер'єр та екстер'єр, ми можемо, ми можемо робити модифікацію, тобто тут немає нічого статичного. І найголовніше, що чим раз ми стаємо прозоріші, чим раз світ стає прозоріший, і навіть за рахунок того, що збільшується об'єм інформації, так само ті аудиторії є теж прозорими, є просторими, вони не за замкнутими важкими дверима, а за, вибачте, за таку простоту, але все ж таки за прозорим склом.
В день відкриття у новому освітньому просторі провели першу всеукраїнську науково-практичну конференцію. Говорили на вкрай актуальну тему про теорію та практику правозастосування в сучасних умовах державотворення. Такі заходи, зауважує завідувачка кафедри права та публічного управління Університету короля Данила Ірина Припхан, на території Прикарпаття не проводились близько трьох років.
Конференція спрямована на те, щоб ми в науковому колі ефективно обговорили ті проблеми, які існують зараз в правовому регулюванні, зокрема обмеження тих прав і свобод, зокрема зміни процесуальних строків, зміни підсудності, оскільки багато судових та правоохоронних органів не можуть функціонувати на територіях, які є тимчасово окупованими чи де ведуться бойові дії. А також наша конференція спрямована на вироблення правових позицій для майбутнього правового регулювання після перемоги.
Студентка університету короля Данила Марія Білик каже, такі конференції дуже потрібні та корисні для майбутніх правозахисників.
Студентам варто відвідувати такі конференції, адже ми маємо можливість познайомитися з практиками високого рівня, перейняти їхні думки, а також отримати нові знання, які в подальшому зможемо використати в своїй професійній реалізації.
Під час першої панельної дискусії з вітальними словами виступили єпископ Богородчанський владика Феогност, єпископ-помічник Івано-Франківської архиєпархії владика Миколай, голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків, а також народна депутатка України Оксана Савчук та директор Департаменту освіти і науки Івано-Франківської обласної військової адміністрації Віктор Кімакович.